Der Zement пишеться як der Zement, але читається більше як der Zement. Der Zement. А тепер що можна робити з цементом? Den Zement mischen. Den Zement mischen. Провідміняємо дане дієслово в теперішньому часі. Ich mische – я мішаю. Du mischt – ти мішаєш. Du mischt den Zement – ти мішаєш цемент. Er, sie, es mischt – він, вона, воно мішає. Wir, sie та sie mischen – ми, ви та вони мішають. Ihr mischt – ви мішаєте, коли звертаєшся до колективу. Особі du можливі два закінчення. Оскільки в нас основа дієслова mischen закінчується на S C H, то за німецькою, за правилами німецької граматики ми повинні додати особі du закінчення Т, du mischt, правильно за німецькою граматикою. Але в розмовній мові німці досить часто до цього дієслова додають закінчення S T, du mischst, тому два варіанти можливі. Він мішає цемент, er mischt den Zement. Er mischt den Zement. Sollten wir den Zement mischen? Sollten wir den Zement mischen? Den Zement mischen – мішати цемент. Den Zement legen – заливати стяжку, в народі кажуть, дослівно ложити, класти цемент. Ich lege, du legst, er, sie, es legt, wir, sie та sie legen, ihr legt. Wir legen den Zement – ми заливаємо стяжку. Den Zement legen – заливати стяжку. Brauchen – потребувати. Brauchen. Ich brauche nur Zement. Ich brauche nur Zement. Ich brauche – я потребую, мені потрібно. Du brauchst – ти потребуєш, тобі потрібно. Er, sie, es braucht. Wir, sie, sie brauchen. Ihr braucht. Was brauchen Sie? Was brauchen Sie?
Einen Sack Zement bitte. Einen Sack Zement bitte. Можна казати і zwei, і drei, і vier, скільки вам мішків потрібно. Drei Sack Zement werden reichen. Drei Sack Zement werden reichen. Der Beton, співзвучне з українським словом бетон, betonieren, заливати бетон або бетонувати, betonieren. Ми вже знаємо попереднє словосполучення den Beton legen. Betonieren, ich betoniere, du betonierst, er, sie, es betoniert, wir, sie та sie betonieren, ihr betoniert. Або betonieren, або den Zement legen, бетонувати. Der Betonmischer – це слово утворене з двох слів. Der Beton – це бетон, та дієслово mischen – мішати. Der Betonmischer – бетонозмішувач. Der Betonmischer. А тепер перевіримо самі себе. Що вам потрібно? Запитайте німецькою. Was brauchen Sie? Was brauchen Sie? Дайте один мішок цементу, будь ласка. Einen Sack Zement, bitte. Einen Sack Zement, bitte. Скажіть, що вам потрібен лиш цемент. Мені потрібен лиш цемент. Ich brauche nur Zement. Ich brauche nur Zement.